Війська Р Ф масово атакували Полтавщину. Нідерланди готують найдорожчий саміт НАТО в історії. Сьогодні перший день астрономічного літа. Російська армія в ніч проти двадцять першого червня здійснила комбіновану атаку на Полтавську область. Внаслідок обстрілу постраждала одна людина, повідомляє громадське телебачення, яке посилається на очільника Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута. За його словами, більшість російських засобів ураження було збито силами та засобами протиповітряної оборони. Так, у Кременчуцькому районі зафіксовано прямі влучання та падіння уламків на об'єктах енергетичної інфраструктури, а також на відкритих територіях. У результаті атаки одна людина зазнала травм середньої тяжкості. Підрозділи Де Ес Ен Ес наразі працюють над ліквідацією наслідків. Зазначимо, що вночі повітряні сили повідомляли про рух ракет і безпілотників в сторону Полтавської області. За інформацією Генштабу Збройних сил України, за минулу добу двадцятого червня авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили вісімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один артилерійських засіб, два пункти управління, один пункт управління Б П Л А та один інший важкий об'єкт противника. За уточненою інформацією, на північно-слобожанському і Курському напрямках вчора українські воїни відбили тридцять вісім штурмових дій окупантів. Крім того, ворог завдав десять авіаційних ударів, скинувши двадцять одну керовану бомбу, а також здійснив двісті сім обстрілів позицій українських військ і населених пунктів, зокрема шість із реактивних систем залпового вогню. У Нідерландах триває підготовка до саміту НАТО, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі. Країна, яка вперше прийматиме цей захід, стикається із логістичними та фінансовими викликами. Польське пресагентство повідомляє, що витрати вже перевищили сто вісімдесят три мільйони євро, що робить саміт найдорожчою зустріччю в історії НАТО. За оцінками, фактична вартість однієї хвилини обговорення лідерами НАТО становитиме один мільйон євро. Бюджет саміту спочатку становив дев'яносто п'ять мільйонів євро, але був майже подвоєний через зростання витрат на безпеку і логістику. Найбільшим фінансовим тягарем виявилося забезпечення безпеки глав держав і пересування всередині країни. У саміті візьмуть участь сорок п'ять лідерів держав, дев'яносто міністрів і близько восьми тисяч делегатів та журналістів. Влада також готується до можливих демонстрацій. Незважаючи на численні обмеження, громадські організації інформують про проведення легальних протестів під час саміту. Місцева влада закликає до спокою та дотримання правил.
За словами голови тимчасового уряду Діка Схофа, який говорив по телефону з президентом США Дональдом Трампом, присутність американського лідера на саміті НАТО має вирішальне значення для єдності альянсу. Трамп оголосив про свою участь за умови, що країни-члени збільшать витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. Хоча формально НАТО розглядає можливість підвищення цього стандарту до трьох з половиною відсотків, вимоги президента США вже викликали дискусії серед європейських лідерів. Оборонні питання і поточна геополітична ситуація будуть в центрі уваги під час цього саміту. Заплановані дискусії про війну в Україні, відносини Альянсу з Китаєм і підвищення стійкості НАТО до кіберзагроз. Сьогодні на світанку о четвертій сорок два розпочалося астрономічне літо, яке триватиме до двадцять другого вересня. Серед найцікавіших явищ на літньому небі будуть метеорні потоки, зокрема персеїди, за якими з нетерпінням чекають, з, з, за ними будуть, власне, спостерігати у серпні, а також місячне затемнення, яке припаде на сьоме вересня. двадцять восьмого червня спостерігатиметься максимум так званого червневого зорепаду Бутіде. Цей рік активний приблизно з двадцять другого червня по друге липня. Рій названий на честь сузір'я Воларіуса, латинською Ботерс, з якого біжать метеори. Через місяць, двадцять восьмого липня, на небі можна буде милуватися так званою південною дельтою Аквариди, що має радіант у сузір'ї Водолія. Одним із найпопулярніших на нічному небі є рій Персеїд, активність якого припадає на період з сімнадцятого липня по двадцять четверте серпня, з максимумом в ніч з дванадцятого на тринадцяте серпня. Персеїди – одні з найактивніших метеорних потоків, відомі з античних часів. Зазвичай вони падають групами по шість-п'ятнадцять метеорів протягом двох-трьох хвилин. Максимально може з'являтися до ста метеорів на годину. Це в ідеальних умовах. сьомого вересня в Польщі можна буде спостерігати повне місячне затемнення. Явище досягне свого максимуму о двадцятій тринадцять, а пізніше двадцять першого вересня відбудеться затемнення сонця, яке, однак, не буде видно в Польщі. Його можна буде спостерігати у південній півкулі. Астрономічна осінь розпочнеться двадцять другого вересня о двадцятій дев'ятнадцять. Міністерство закордонних справ Польщі вирішило, що евакуація поляків з Ізраїлю буде продовжена. У п'ятницю двадцятого червня в міністерстві відбулася нарада, присвячена організації повернення більшої кількості громадян, які бажають покинути небезпечну територію.
Деталі повідомляє кореспондент польського радіо Пшемислав Ліс.
Kolejna tura ewakuacji polskich obywateli z Bliskiego Wschodu została zapowiedziana na niedzielę.
Черговий тур евакуації громадян Польщі з Близького Сходу анонсовано на неділю.
Skorzystać mogą z niej Polacy mieszkający w Izraelu, mówi wiceszefowa M S Z Henryka Mościcka-Dendys.
Цим можуть скористатися поляки, які живуть в Ізраїлі, розповідає віцеміністерка закордонних справ Хенрика Мощіцька-Дендес.
Mamy jeszcze grupę około czterdziestu Polaków, którzy mogliby z tego lotu skorzystać.
Є ще група близько сорока поляків, які б могли полетіти цим рейсом.
Pozwalam sobie po raz kolejny apelować do wszystkich naszych rodaków w Izraelu, którzy są zainteresowani wyjazdem, o włączenie telefonów, tak żeby konsulowie mogli się z nimi skontaktować.
Дозволю собі звернутися до всіх наших земляків в Ізраїлі, які зацікавлені виїздом, аби вони увімкнули телефони, щоб консули могли з вами сконтактуватися.
W związku z napiętą sytuacją na Bliskim Wschodzie M S Z odradza Polakom wyjazdy nie tylko do Izraela i Iranu, ale także do innych państw regionu.
У зв'язку із напруженою ситуацією на Близькому Сході Ем Зе Ес закликає відмовитися від поїздок не тільки до Ізраїлю та Ірану, але також і до інших країн регіону.
Od dłuższego czasu dla całego regionu utrzymujemy wyższe alerty, także dla Egiptu.
Вже довший час до, для всього регіону ми утримуємо підвищену готовність, також і для Єгипту.
Zwracam Państwa uwagę, że w Egipcie także za bezpieczne uchodzą kurorty.
Звертаю вашу увагу на те, що курорти в Єгипті безпечні.
Do tej pory w ramach ewakuacji koordynowanej przez polskie M S Z z zagrożonych terenów do kraju wróciło ponad dwieście pięćdziesiąt polskich obywateli.
На даний момент в межах евакуації, яку координує польське Ем Зе Ес, із небезпечних теренів до Польщі повернулося понад двісті п'ятдесят громадян Польщі.
Do kraju wróciło ponad dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt wróciło ponad dwieście pięćdziesiąt polskich obywateli. Przemysław Lis, Polskie Radio.
Пакистан висунув президента США Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру. Причиною названо його заслуги в деескалації нещодавньої кризи між Пакистаном та Індією. Висуваючи Трампа, пакистанська влада написала про його рішуче дипломатичне втручання і ключове лідерство під час нещодавніх зіткнень з Індією. Дональд Трамп у минулому говорив про свою роль в індійсько-пакистанському конфлікті, стверджуючи, що припинення вогню було його заслугою. Це не було підтверджено індійською стороною. Трамп також зазначив, що мав би отримати Нобелівську премію миру вже чотири або п'ять разів. Але цього не станеться, оскільки, за його оцінкою, її дають тільки лібералам. В ефірі першого каналу Польського радіо сьогодні розпочалася перша цього літа культова програма «Літо з радіо», польською «Лато з радієм». О дев'ятій ранку розпочалася програма, що транслювалася з чотирьох куточків Польщі. У рамках туру «Літо з радіо» заплановано дев'ять концертів, сімейні пікніки та танцювальні вечірки. В ефірі конкурси знань про польське радіо та його життя за лаштунками з нагоди сторічного ювілею. Також буде багато інформації про польську науку, розповідає Роман Чиярик, який сьогодні працював зі студії під відкритим небом у замку в Опорові.
Może w końcu Sławosz Uznański-Wiśniewski w kosmos poleci.
Може, нарешті Славош Узнанський-Вішнєвський полетить у космос, хоча я раніше навіть не мріяв, що це буде під час літа з радіо.
I wygląda na to, że ja wcześniej nawet nie marzyłem o tym, że to będzie w czasie lata z radiem. To teraz już wiem, że to na pewno raczej będzie dziewięćdziesiąt procent będzie w trakcie lata z radiem.
То зараз це справді так буде на дев'яносто дев'ять відсотків, але це трапилося, аби це трапилося, як у нас є маса чудових речей, якими Польща може похвалитися.
To jest tak, że rok to są nasze wakacje. Naszych naukowców, młodych ludzi często fantastycznych się chwalić nie potrafi.
І варто визнати, що хвалитися ми не вміємо.
Naszych naukowców, młodych ludzi możemy się chwalić nie potrafi.
Цих наших науковців, молодих людей, може часто розкиданих по світі, ми не вміємо показати.
Tych naszych naukowców, młodych ludzi często fantastycznych, szeroki centrum naszych naukowców,
Роман
Młodych ludzi często fantastycznych, rozsianych po całym świecie, nie potrafimy pokazać.
Роман Чаярик додає, що у цьогорічному «Літо з радіо» можна буде отримати унікальний талісман, і відомо, що це буде білка. «Літо з радіо» запрошує взяти участь у низці конкурсів, серед яких асоціації та іменинне радіотурне. Також відбудеться конкурс сто на сто, присвячений винаходам і відкриттям минулого століття. Програма «Літо з радіо» виходить в ефір п'ятдесят три роки, і це культова програма, на якій виховалось декілька поколінь слухачів. В Угорщині завершилося урядове позаконституційне опитування щодо вступу України до Європейського Союзу. Воно супроводжувалося пропагандистською кампанією з атаками на Україну та Брюссель. Деталі повідомляє кореспондент Польського радіо Пьотр Пєнтка.
Według Viktora Orbana i jego stronników brukselscy liberałowie na siłę chcą wpuścić Ukrainę do Unii Europejskiej.
На думку Віктора Орбана та його прихильників, брюссельські ліберали хочуть силою впустити Україну до Європейського Союзу.
Sprawi to według węgierskich rządzących zapaść narodowej gospodarki.
Це, на думку угорських правителів, призведе до краху національної економіки.
Dlatego zorganizowano tak zwany sondaż nie mający żadnego poparcia w prawie i konstytucji.
З цієї причини було організовано так зване опитування, яке не має жодних правових чи конституційних підстав.
Na karcie do głosowania, także w internecie, znalazło się tylko jedno pytanie. Czy jesteś za członkostwem Ukrainy w Unii Europejskiej?
У бюлетені для голосування, також і в інтернеті, було лише одне питання – чи підтримуєте ви членство України в Європейському Союзі?
Ważne, jakie mają zdanie i że przywódcy kraju będą wiedzieć, jakie mają zdanie. To dla Węgier najważniejsze pytania na najbliższe kilka lat, powiedział Orban.
Важливо, яку думку мають люди і що лідери країни будуть знати, що вони думають.
Dodał, że w sondażu wzięło udział ponad dwa miliony Węgrów.
Це важливіші питання для Угорщини на найближчі декілька років, сказав Орбан.
To około trzydzieści procent uprawnionych do głosowania w normalnych wyborach. Opozycja ma jednak inne zdanie.
Він додав, що в опитуванні взяли участь понад два мільйони угорців, це близько тридцяти відсотків тих, хто має право голосу на звичайних виборах.
Wszyscy wiedzą, że można było wypełnić tę ankietę pięć tysięcy razy albo i pięć milionów razy. Antala Rogana i mediów prorządowych oczekuje ogłoszenia, że głosowało pięćdziesiąt milionów, powiedział opozycyjny polityk Péter Magyar.
Опозиція, однак, має іншу думку. Всі знають, що цю анкету можна заповнити п'ять тисяч разів або навіть п'ять мільйонів разів.
Oczekuje ogłoszenia, że głosowało pięćdziesiąt milionów, powiedział opozycyjny polityk Péter Magyar.
Я очікую від Антала Рогана та проурядових ЗМІ, що вони оголосять, що проголосувало п'ятдесят мільйонів, заявив опозиційний політик Петер Мадяр.
Wkrótce rząd ma ogłosić Wkrótce rząd ma ogłosić Péter Magyar. Wkrótce rząd ma ogłosić Péter Magyar. Wkrótce rząd polityk Péter Magyar.
Очікується, що уряд оголосить результати найближчим часом.
Wkrótce rząd ma ogłosić pięćdziesiąt milionów Peter Magyar. Wkrótce rząd ma ogłosić wyniki. Piotr Piętka, Polskie Radio Budapeszt.
Росія прагне збільшити виробництво безпілотників. Наразі вона може використовувати близько п'ятисот таких апаратів на добу в атаках проти України, повідомляє в суботу двадцять першого червня польське пресагентство з посиланням на Головне управління військової розвідки України. На сьогодні, за даними української розвідки, противник може запускати до трьохсот ударних безпілотників на добу, але з урахуванням безпілотників-навігаторів їх максимальна кількість може досягти п'ятисот, йдеться у повідомленні. За даними ГУР, в середині червня Росія мала понад шість тисяч ударних безпілотників «Герань», «Гарпія-один», а також понад шість тисяч маскувальних безпілотників «Гербер». За оцінками ГУР, Росія може виробляти до ста сімдесяти ударних і маскувальних безпілотників на день. Однак Москва планує збільшити виробництво таких безпілотників до ста дев'яноста на добу до кінця цього року, повідомляє польське пресагентство.
Нагадуємо, що в ніч з восьмого на дев'яте червня Росія направила в Україну рекордні чотириста дев'яносто дев'ять безпілотників, чотириста сімдесят дев'ять з яких були знищені українськими військовими. Попереду нас чекає тепле і довге літо. За прогнозами Інституту метеорології та водного господарства, липень і серпень будуть дуже теплими, навіть спекотними. Літні температури супроводжуватимуть нас і у вересні, сказала в ефірі Польського радіо двадцять чотири речниця інституту Агнєшка Прасек.
Lato przed nami zapowiada się bardzo ciepłe.
Літо буде дуже теплим відповідно до довгострокових прогнозів, і в липні, і в серпні температура повітря буде понаднормова, але й опадів не бракуватиме.
Według tych prognoz długoterminowych zarówno lipiec, jak i sierpień przyniosą te temperatury powyżej normy. Natomiast opady powinny być w normie, także, normie, także zapowiada nam się ciepłe lato.
Попереду тепле літо. Згідно з довгостроковими прогнозами, вересень очікується теплішим, ніж зазвичай, що дає надію на продовження літа. Осінні температури настануть не раніше жовтня, додала Агнєшка Прасек.
Są to prognozy sezonowe. One są oparte na modelach klimatycznych, które wskazują nam jedynie tą tendencję.
Це сезонні прогнози, вони спираються на кліматичні моделі, які нам показують лише тенденцію.
A tutaj nie mówimy o konkretnych dniach z deszczem czy upałem, tylko o takiego, o takim odchyleniu od tej normy wieloletniej.
Тут ми не говоримо про конкретні дні з дощем чи спекою, чи, наприклад, відхилення від багатолітньої норми.
A, a to przede wszystkim przekłada się chociażby na to, że ta pogoda to jest taki chaotyczny układ nieliniowy.
Тому це впливає на те, що ця погода нелінійний порядок і невелика зміна в одному місці може викликати великі ефекти в кінці виходу моделі.
Mała zmiana w jednym miejscu może wywoływać duże efekty jakby na końcu wyjścia modelu i dlatego przewidywanie tej pogody z tak dużym wyprzedzeniem, no oba, dużym wyprzedzeniem, dużym wyprzedzeniem, no obarczone jest przede wszystkim dużą niepewnością.
Тому передбачення погоди з настільки великим випередженням має багато непевності. Цього року слід очікувати динамічних погодних явищ. Спекотна погода чергуватиметься з грозами, сильним вітром і дощами.